Є всякі. Але файн. Дубок червоний. Ну що, треба її перевертати. А отут вона з тими бур'янами, з тою ромашкою. Дуже погана люцерна. Не знаю, я ще теж її скроплю тим гуматом, може щось дасть. Але, як то кажуть, горбатого могила вже виправить. А тут ці ромашки, воно не висохло, воно ще не, не дуже таке мудре. М. Там люцерна скоріше сохне, як тут ці бур'яни. Це Ці квіточки, а знизу вона така, треба її обернути. Обов'язково перевернути. О! Косою улупив у камінь. От таке. Якщо потрібен захист, обов'язково, бо таки от як в голову прилетить кусок від того. Мало не покажеться, як таке всадить в голову. Так, а отут, вон тут гарні покоси, гарна люцерочка. Ну, знизу вона ще сировата. Її треба перевертати. А там на вихідні дощ показують. То що з того буде? Не знаю. Може встигну зібрати її, може ні. Треба надвечір буде поїхати її перевернути. Перекинути. І завтра нехай ще сохне. А потім подивимось. Завтра буду то, то тюкувати, збирати там на толоці. А це подивлюся ще, нехай сохне. А що то з того? Збити цю люцерку в тюки, би вона згоріла? То не діло. Так, їдемо траву ще глянемо, що там все робить. Підсихає. Треба перевернути. Також. Ой, яке воно. В принципі, це можна і збирати вже. Треба його згорнути у валки, і воно ще у валках дійде. І буде супер. Ну, тут то може трошки воно. Та ні, що це воно? Шелестить, хрустить. А ну це трошки грубше. Ні, це суперсько. Суперсько, це все тепер треба тюкувати. Не знаю, як я тут буду це тюкувати. Там внизу воно трошки, тільки що був, внизу воно трошки сировате. Як тут тюкувати, я без поняття. Тим тюкопресом тут їздити, навіть не знаю. Чи можливо це згорнути у валки, зібрати, чи навіть вивезти його додому, привезти і вдома підчепити тюкопрес і стюкувати, чи, чи що, я навіть не знаю. Що. Чи просто його звести, тут то накрити на кубку, там десь і накрити його, а потім вже. Коротше, щось будемо робити. Щось будемо робити, а спочатку його треба згорнути у валки. Ну, а потім Возьму трактор, возьму прицеп, той автомобільний, та й позвожу сюди його, та й все. Складу на купку, кину пленку, а потім приїду, затюкую та й все. Прямо тут на місці. Просто сюди заїжджати, це десь під борщик можна загнути, ще щось. Тут, тут дуже такі, дуже такі погані дороги. <laughs> А ще краще, так як я кажу, звезу, аби не намокло, накрию, а потім приїду, загружу додому і вдома це затюкую. Бо там не виходить додому звезти, бо купа дров ще стоїть, треба перепилити. Все, поїхали. Коротше, панство, не успіваю я нічого, але якось, якось я це, якось я це подолаю. <laughs> Попробую я це подолати. Отака історія. Побачили, скосив сіно, не знімав. Ну, бо косив собі та й косив трактором, тут літав, та й там літав, і там літав. Показав результат, там люцерна, сіно, там ще є сіно, ще одно сіно, і там є сіно. Коротше, це все треба зібрати, бо на вихідні передають дощ. А получиться чи не получиться, ну тут уже як, як получиться.
О, навалив кілька тюків. О, ложу по два тюки туди. Туди. І ще на ходку буде прицепом. Страшне сезон від. Просто летить. Так, завтра треба це перевертати, всю цю музику. Вона потрошки починає заростати. Перевертати, о, пошевелити її, поворушити. І все.
Таке во, понашкрібав. Надюшею. Надюшею, мій помічник. Чи ні? То, а хто поможе? Хлопів нема. Приходиться з дівчатками працювати. Поворошив я її сьогодні. <laughs> О, тут це, що було, що я казав там у відосах. Що я це зберу, згребу, і вони в мене з'їдять. Тут такий кусочок. Скільки тут? О, п'ятнадцять метрів. Повний, повний прицеп. Приходилося ще вилазити і його талувати там, скільки я так міг. Бо не влазило. А це, не знаю, починає приростати. Ну, ще не приростає, але вже починає відростати. А росте вона швидко. І передають дощ на три дні. Коротше, я так зрозумів, що косити її треба максимум ось таку. Отаку суданку. Бачите, вона вже суха. Отаку вже можна би було тюкувати. А таку, ну, вона в'яла, вона не є вже сочна така, але вона ще, вона ще волога. Ще ні. От зараза, один мінус її, що вона довго сохне. Дивіться, тут також вона була густа. О, її теж можна вже тюкувати. Отака тоненька. Значить, добре, що вона тут була така невисока. От дивіться, бачите? Отака, якби вона була. О. Стебло все, це, це в тюку вже може собі жити. Нічого йому не буде.
А це взагалі ляля. Доживем до другого укосу, якщо все буде нормально, до коліна максимум. Максимум до коліна. От такий, в такому стані. О, оце сіно буде бомба. Можливо, нема тих поживних речовин, тої цукристості, що великий, але безвихідь. Тут безвихідь. Так що чекаємо дощу післязавтра. Збирати її не маю куди сушити. Нехай вона тут мокне. На три дня дощ, потім знов тепло. От один мінус, то нічого її не буде, просто би вона не приросла. А приросте, ну то будемо виривати якось звідти. Виривати день-два. О, та й таке во буде. Все, їдемо додому. Дома покажу вам сіно. О, суданочка. Ммм, а пахне як. Корови пакують за дві, <clears throat> за дві щоки уплітають. Так, а тут. Ух, тут жара, спека страшна, тут сіно. Все під стелю закладено. О, о. З тої сторони ще є місце, але я тікаю, бо тут дуже душно. Коротше, сіно є. Ще трошки місця є. Четверта частинка. Спека. Малюють грозу.